Усім привіт! В ефірі подкаст про Європу. І з вами ми, його ведучі, Віталій
Та Ніна. Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо про країну, яка для багатьох стала новою домівкою, про Німеччину. Часто можна почути загальні фрази про порядок і високі зарплати, але що за ними стоїть насправді?
Саме так. Тому ми вирішили не просто перелічити переваги, а розібрати по кісточках 5 ключових причин, чому Німеччина є привабливою для довгострокового життя. І ми обіцяємо, сьогодні буде максимум конкретики з цифрами, реальними прикладами та практичними порадами.
Ми зануримось у те, як працює німецька економіка для звичайної людини, що насправді покриває медична страховка і скільки коштує безкоштовна освіта. Якщо ви розглядаєте Німеччину як місце для побудови свого майбутнього, цей випуск для вас.
Отже, почнемо з фундаменту. Причина номер 1 – стабільна економіка та ринок праці. Що це дає конкретній людині? По-перше, низький рівень безробіття, який тримається в районі 3-4%. По-друге, це рівень оплати.
І тут одразу до цифр. На момент нашого запису, літо 2025 року, мінімальна заробітна плата або Mindestlohn становить 12,82 євро на годину. Це означає, що при повній зайнятості ваша зарплата брутто, тобто до податків, буде не менше 2220 євро. Цього вже достатньо для базового життя.
А якщо говорити про кваліфікованих спеціалістів, то цифри зовсім інші. Наприклад, інженер-початківець може розраховувати на 45-55 тисяч євро на рік. IT-спеціаліст з досвідом 3-5 років – це вже 60-75 тисяч євро. Медсестра в клініці отримує близько 35-45 тисяч євро на рік, не враховуючи доплат за нічні зміни.
Важливо додати, як сюди потрапити. Окрім пошуку роботи через сайти як Stepstone чи Indeed, не ігноруйте портал від Agentur für Arbeit Федеральної агенції праці. А для тих, хто хоче здобути робітничу професію, є система Ausbildung. Це 2-3 річне навчання, де ви отримуєте стипендію зарплату, скажімо, від 900 до 1300 євро на місяць і виходите звідти готовим спеціалістом. Шукати такі місця можна на сайтах Ausbildung.de або на порталах Торгово-промислової палати ІГК.
Добре, з роботою розібрались. Тепер причина номер 2 – соціальна система та медицина. Це комплексна система захисту. Частина вашої зарплати брутто йде на соціальні внески – Sozialabgaben, які і є вашою гарантією безпеки.
Давай розкладемо цей пиріг на шматочки. Близько 20% вашої зарплати йде на 5 основних стовпів страхування. Це пенсійне страхування, Rentenversicherung, ваша майбутня пенсія, медичне страхування, Krankenversicherung, Про нього зараз детальніше. Страхування на випадок безробіття Arbeitslosenversicherung, страхування на випадок потреби у довготривалому догляді Pflegeversicherung і страхування від нещасних випадків на роботі Unfallversicherung, яке платить роботодавець.
Зупинимось на медицині. Більшість людей застраховані в державних касах Gesetzliche Krankenkasse, АОК, ТК, Barmer. Ви отримуєте електронну картку здоров'я Gesundheitskarte. З нею ви йдете до свого сімейного лікаря Hausarzt. Він – ваша перша контактна особа. Ви не платите за візит ні копійки. Якщо потрібен спеціаліст, Facharzt, наприклад, кардіолог чи ортопед, сімейний лікар дає вам направлення. Більшість аналізів, процедур та ліків за рецептом покриваються страховкою.
А тепер про плюшки для сімей. Kindergeld станом на 2025 рік – це 250 євро на місяць на кожну дитину, незалежно від вашого доходу. Ці гроші виплачуються до 18 років, а якщо дитина вчиться, то й до 25. Також є Elterngeld – батьківська допомога. Після народження дитини один з батьків може взяти відпустку і отримувати до 60% від своєї чистої зарплати протягом року. Це дозволяє спокійно присвятити час малюку.
Причина номер 3 – освіта. Часто говорять, що вона безкоштовна. Давайте деталізуємо. Мова йде про державні університети, яких абсолютна більшість. Ви не платите за саме навчання, але є семестровий внесок, Semesterbeitrag. Його розмір варіюється від 150 до 400 євро на семестр залежно від університету.
Але що входить у цей внесок? Це не просто збір грошей. Зазвичай він покриває користування бібліотеками, студентськими їдальнями, а найголовніше – проїзний квиток на громадський транспорт у вашому місті, а іноді й цілому регіоні на всі 6 місяців. Тобто, по суті, ви платите за свій проїзд, а навчання отримуєте бонусом.
Як вступити? Головний ресурс для іноземних студентів – це сайт DAAD, німецької служби академічних обмінів. Там є пошукова база майже всіх програм, у тому числі англомовних. Для навчання німецькою потрібен сертифікат тест DAF або DSH. Для англійської IELTS або TOEFL. Це серйозна підготовка, але результат того вартий.
Окей, четверта причина – якість життя та інфраструктура. І тут мій улюблений приклад – Deutschlandticket. Уявіть, за 49 євро на місяць ви купуєте абонемент, який дозволяє вам користуватися всім місцевим та регіональним транспортом по всій Німеччині. Електрички, метро, автобуси, трамваї від Мюнхена до Гамбурга. Це просто неймовірна свобода пересування.
А ще юридична захищеність. Принцип Rechtsstaat правової держави тут працює.
Наприклад, права споживачів Verbraucherschutz. У вас є законна гарантія на будь-який куплений товар Gewährleistung протягом 2 років. Якщо ваш телефон зламався через рік, продавець зобов'язаний його полагодити, замінити або повернути гроші. Це не добра воля магазину, це закон.
І це стосується й оренди житла. Існують чіткі правила щодо підвищення орендної плати, виселення, прав та обов'язків. Ваші права як орендаря дуже добре захищені. Це створює відчуття стабільності навіть у такому складному питанні, як житло.
І нарешті, п'ята причина – подорожі та географія. Давайте на конкретних прикладах. Живете у Мюнхені? До Верони в Італії 4 години на машині, до Праги 3,5 години, до австрійських Альп 1,5 години.
Живете в Берліні? За 2 години ви на польському узбережжі Балтійського моря, за 4 години у Гамбурзі, живете в Кельні, високошвидкісний поїзд ICE доставить вас до центру Брюсселя за 2 години, а до Амстердама за 3. Ви просто сідаєте на вокзалі у своєму місті, а виходите в центрі іншої європейської столиці.
А ще аеропорти. Такі хаби, як Франкфурт, Мюнхен, Дюссельдорф, Берлін пропонують прямі рейси в будь-яку точку світу. А лоукостери з менших аеропортів дозволяють злітати на вихідні до Португалії чи Греції за ціною вечері в ресторані, якщо купувати квитки заздалегідь.
Отже, як бачите, за кожною загальною фразою про переваги життя в Німеччині стоять цілком конкретні системи, цифри і можливості. Це не просто хороша медицина, а страхова система, що захищає. Не просто є робота, а чіткі кар'єрні шляхи з гідною оплатою.
Звісно, до всього цього додається вимога вчити мову та інтегруватися. Але розуміння того, як саме працює система, які бонуси вона дає, може стати потужною мотивацією на цьому шляху.
А яка з цих деталей здивувала вас найбільше? Чи, можливо, ми щось упустили? Напишіть нам у коментарях на нашій сторінці в Instagram, нам дуже цікаво дізнатись про ваш досвід.
Дякуємо, що були з нами. Ви слухали подкаст про Європу.
З вами були Ніна та Віталій. До зустрічі!